Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Мамаріку і співачку Колу, злив Єви та Есті, Брежнєва, MELOVIN, Кароль і Домій. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, друзі, в мене в Директі загубилося повідомлення, і там було як невеличкий штрих до портрету Мамаріки та співачки Коли, їх взаємовідносини. Я хотів би зачитати. Привіт, хочу розказати тобі про своє спостереження. Слідкую в інста за Мамарікою та Колою. Так ось, вони були найліпшими подружками, але щось пішло не так. І тепер прем'єри пісень не постять одна одної, з днем народження не вітають, на концерти в Коли мамки не було. І не бачила в нарізках, щоб співали їх дуетну пісню люди. Хоча б прийшов як так і Парфенюк. Якось дивно це все. Хотілося би знати, що стало причиною конфлікту. І ще з цікавого, до речі, на концерті Мами Ріки Коли не було також. Насправді цікаве спостереження, як жирнючий штрих до портрету, тому що у них чудова дуетна композиція, і в якийсь момент ось так просто ця дружба затихає, зникає і нічого не відбувається. Відповідно, назріває питання, а що сталося між дівчатами? Кому що відомо, будь ласочка, надсилайте, давайте вивчати і все ж таки спробуємо дізнатися причину конфлікту. Сьогодні у нас цікаві плітки, тому що багато чого відбулося в шоу-бізнесі, хочеться про все поговорити. Тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, Kola, Мамаріка, кому що відомо, скидайте, будемо вивчати в подробицях. Пам'ятаєте горе блогерок з Дніпра Єва та Есті, сестри, і про них прилітає дуже багато інформації прям на рівні з русалочкою XL. І я хотів би зачитати прям розгорнутий штрих до портрету дівчат. Не раз звучало таке, що Єва і Есті намагаються заманити на свої івенти подарунками, а подарунки не дарують. Їх мама теж обіцяє, що буде така-то акція, якщо ви заповните PDF розгорнутими відповідями на тему, яка її цікавить. І немає акції. Перепитуєш, вони відповідають в коментах: буде, буде скоро. Колишній чоловік Єви Льова Мішалов, сім'я їх зводила з дитинства, має брата зрілого віку з корупційним душком. Є ще 20-літній брат-близнюк Мішалов, теж заміжній за якоюсь, як відомо, корупційною донькою. Тобто там не один шлюб з ймовірними корупціонерами в цій родині був. Це виглядає дуже дивно. Тато Єви і Есті написав вірш на підтримку Геннадія Корбана. Люди Корбана обіцяли завести в ліс Романа Ратушного через питання Протасового Яру, наскільки було відомо зі слів Романа. Ще родина прибрехує про справжню кількість пластики. Одна Алочка, бабуся, справляє непогане приємне враження. У неї погляд відкритий, можливо, чесніша за своїх родичів. Ха! А тут вже цікаво, тому що я не в темі. Я взагалі про дівчат мало чого знаю. Єдине, що чув, не з простої кошерної сім'ї. Тож хто може спростувати, підтвердити озвучений коментар, або у вас є більше інформації і ви можете щось додати про дівчат. Тож пишіть директ мого інстаграму, будемо теж активно вивчати, бо до блогерок виникає чимало запитань. Взагалі, хто підписаний на Єву і Есті, ваші враження, давайте подискутуємо. А ось співачка Віра Брежнєва продовжує свій ребрендинг. На цей раз після невдалої спроби зайти на український ринок, Віра пробує себе в Європі. Віра з діджейським майбутнім <laughs> намішали стилів. Непогано звучить, до речі, англійською, але знаєте, що мене насправді вражає в Брежнєвій? От вона настільки вміє підключитися, зорієнтуватися вчасно, адаптуватися. Не виходить одне, спробуємо інше. Не виходить інше, спробуємо ще щось. І так постійно. Тому Віра в цьому сенсі яскравий приклад, як може бути, як вміти пристосовуватись абсолютно до будь-яких обставин. Тож, Віро, цікаво за тобою спостерігати, які кроки будуть далі, якщо не вийде із західним ринком, європейським, тоді куди? Можливо, спробує себе в Африку, можливо, в Нову Зеландію, не знаю. Будемо дивитися на подальші кроки Віри та аналізувати. Взагалі, як вам Брежнєва, от наскільки в неї характер, я ж кажу, вміє крутитися і викручуватися з будь-якої ситуації. Взагалі, чи бачите ви в ній співачку, чи є в неї потенціал ще? Давайте обговорювати. А тепер про MELOVIN, ржака абасака, як я люблю казати, значить, Мел прокоментував свої стосунки зі співачкою Своя. Отже, <laughs> стосунки. MELOVIN зізнався, чи перебуває досі у стосунках зі співачкою. Важко, коли два артиста. Такий гучний заголовок. Пара останнім часом рідко ділиться романтичним контентом <laughs> мережі та майже не з'являється разом на публіці. Відомий український співак MELOVIN, який закрутив, <laughs> вибачте, який закрутив роман з артисткою Своя, відверто розповів про їхнє спілкування. Знаменитість зізнався, чи вдалося їм зберегти стосунки. Готові? Зараз буде драматична драма.
У нас стосунки. Не знаю, як назвати. Це важко, коли два артиста. Це мінімум часу, який можна проводити разом. Одна справа, коли це дует, і ми постійно 24 на 7. А інша справа, коли ви займаєтесь музикою. Ми бачимося, вона заїжджає в гості, поділився Бочаров. Я хочу впевнено сказати, з чистою душею, чистою совістю, це найпровальніший піар-інструмент, який ти вирішив задіяти для промоції власного синглу. Це настільки крінжова історія в контексті того, що всі знають, у Своя є чоловік, всі чудово знають, що у Своя все добре. І роман з Мелом туди не вписується. І, м'яко кажучи, от MELOVIN і Хаят, окей, віримо, але MELOVIN і Своя, ну куди? Найголовніше, що до сих пір же ж є такі персонажі, глядачі, які будуть вірити, що їм втюхають зірки. Тому що деяка частина аудиторії не розуміє, що вам нав'язує артист, на відсотків 90 не відповідає тій дійсності та реальності, в якій справді знаходиться медійна людина. Тобто, якщо можна з цього роману щось викрутити, роману, знову ж таки, ми будемо нав'язувати це публіці. Якщо воно спрацює і дасть хороший приріст аудиторії та монетизації, вау, будемо крутити до останнього. От пам'ятаєте, була історія, здається, не здається, згадав, у 2016 році Ріана і Дрейк. У них вийшов тоді спільний трек під назвою Work. Пісня була хітовою завдяки тому, що два супермедійні персонажі зійшлися. І це спрацювало. Відповідно, лейбли придивилися, зрозуміли, що їх файно сприймають саме як пару, і почали крутити тему, що в них типу роман, там еротизм на сцені, ось ці бісики, ці погляди. І так, воно працює. Але це коли такого масштабу персонажі Дрейк і Ріана. І до того ж, ну, MELOVIN і Своя — це не Дрейк і Ріана. Давайте почнемо з цього. Тому, любі артисти, якщо ви вирішили якось крутити свою медійку і монетизацію навколо роману, створюйте такі піар-романи, щоб в них вірили. І це відчувалося, типу, о боже, невже у них реально стосунки? А не так, черговий проєкт, підігрів і нічого більше. Тому рекомендація Мелу або тій же Своїй, дивіться, хочете класного результату, знаходьте тих, в чиї романи будуть вірити. І тоді, можливо, є шанс на те, що ви вдало монетизуєте свою працю. Все інше – це просто не туди. Все інше – це повз. Робіть висновки, погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте обговорювати.
Ну і на завершення про Тіну Кароль та співачку Домій, яка виступала на концерті Тіни. Отже, Мета UA News писали в своєму інстаграмі заголовок: "Тіна, дай дорогу молодим. Шанувальники співачки Домій у захваті від виконання нею пісні, яка була подарована Тіні Кароль". А сама Тіна, її профіль, <laughs> верифікований інстаграм, з'являється в дописі під цим відео та коментує наступне. Тобто сама Тіна зреагувала. Значить, Тіна пише: "Тук-тук, хто розібрався в собі, до інших не чіпляється. Смайлик. Прекрасна колаборація, де мистецтво з об'єднуючим фактором, є об'єднуючим фактором. Два голоси, два покоління, дві історії кохання, дві особистості. Ось що треба бачити. Може відкрити курси самопізнання та розвитку мислення. Домій запрошена мною на мій сольний концерт, щоб ви насолодилися її талантом. Без зайвої конкуренції, лише повага та щирість лунає для тих, хто знає, що це таке. Тим і відгукується. Успіхів, смайлик". З одного боку, Тіна Кароль, яка завжди ігнорувала будь-які згадування про себе в ЗМІ, настільки вона вела себе, от, пишіть що завгодно, караван лає, собаки йдуть, як казав один відомий класик. Значить, що? Сьогодні ми бачимо, Тіну Кароль дуже чіпляє тема про конкуренцію, адже історії про Лободу, про Ані Лорак, я не буду пересказувати це знову і знову, ви всі чудово знаєте, про що йде мова, настільки вже закорінилися в суспільстві, що ставлення до Тіни Григорівни, воно є досить неоднозначним. З одного боку, вона багатьом імпонує, її вважають дівою, легендою, іконізують, ідеалізують, особливо її фанбаза. А з іншого боку, люди тверезі та розумні, ну, які сприймають все з холодним чистим розумом, розуміють, що Тіна Кароль дуже прагматична. І коли вона відчувала конкуренцію в професійному середовищі, докладала чимало зусиль або чемодан, вокзал, Малахов, як то кажуть. Тому мене дуже дивує, що Тіна стала вразливою. Тобто, з одного боку, ми бачимо ту ж саму холодну діву, яка намагається бути своєю, не співачкою своєю, бути ближче до аудиторії, а з іншого боку, Тіну чіпляє тема конкуренції. Відповідно, це слабке місце. І в такий спосіб, Тіно, коли ти йдеш з коментарями до рандомного пабліку, підтверджуєш лише слова користувачів і, в принципі, показуєш, що ось бийте мене, це моє слабке місце, ви можете мене юзати. Тому не знаю, що спрацювало не так, можливо, просто на емоціях, можливо, не той настрій, можливо, просто піддалася впливу, з ким не буває. Я теж людина, і в мене бувають різні емоційні стани. Але не гоже Тіну Григорівну, будучи Legend of Ukrainian Pop Music, реагувати на подібні дописи, бо це лише підтверджує слова користувачів. Наголошую ще раз. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Що ви думаєте взагалі про історію Домій Тіну Кароль? Хто бачив цей виступ?
Чи можна їх взагалі якось порівнювати? На мій погляд, Домій — це більше з органіки Ірини Білик, це більше от переродження Іри в сучасній тенденції. Але маємо, що маємо. Тож давайте поспілкуємось в коментарях. Цікаво почитати саме ваше бачення. А з вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра. Па-па!